Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Значить, доки не прийшов мені резистор до мого, так сказати, лабораторного блока живлення, буду відновлювати акумулятор. Значить, цей гелєвий акумулятор використовувався в безперебійному блоці живлення. На коротке цей акумулятор видає близько 20 А, а от його ємність залишає бажати кращого. Ємність зараз ми узнаємо за допомогою Max. Ми його зарядимо на 0,5 А, розрядимо на 0,2 А і подивимося, яка ємність цього акумулятора. Так, відновлювати акумулятор планую за такою схемою. Дистильовану воду я вже долив і буду використовувати схему заряд-розряд, яку я зробив для свинцевих автомобільних акумуляторів. Ну, спробуємо на гелієвому. Так, значить, робота цього блоку заряд-розряд, і також можна регулювати нагрузку на розряд. Ну, я ссылочку прикріплю в описі, кому цікаво, подивитися, як працює цей блок. Одне єдине, що погано у нашій схемі, що цей лабораторний блок живлення буде видавати ампери по максимуму, а для гелєвого акумулятора це не бажано, та для любого акумулятора це не бажано. Максимальний ток, який можна давати на цей акумулятор, 2,1 ампера. Але, на жаль, у мене такого блока немає, який би регулював силу струму. iMAX для такого відновлення заряд-розряд не підходить, тому що коли цей блок включає розряд, то iMAX бачить це як розрив цепі. Ну, у всякому случаї ми спробуємо і побачимо, що з цього всього вийде. Наш акумулятор взяв 2 ампера, як показує Max, на зарядку. Зараз трішки дамо відстоятися акумулятору і поставимо його на розрядку. Віддав наш акумулятор аж 0,8 ампера. Зараз я його знову заряджу і почну тренувати. Я зарядив наш акумулятор. На цей раз він зарядку взяв в 1 ампер. Ну, зараз поставив його на тренування. На акумуляторі самому 13,2 вольта. Розряджаю його малими токами із малою затримкою заряд-розряд. Подаю на акумулятор 14,3 вольта. Ну і, звісно, максимальний ампераж, який може видавати цей блок живлення, тому що ампераж у мене не регулюється, на жаль. Ну, побачимо, що з цього вийде. Значить, подаю 14,3 вольта, на самому акумуляторі 13,1, вже 12. Тобто 12 на нагрузку і 13 на зарядку. Ну, нехай постоїть, побачимо, що з цього всього вийде.
Наш акумулятор простояв на тренуванні близько 7 годин. Після такого тренування я зарядив акумулятор і знову розрядив, і Max нам показує 2,2 ампера. Ну, я думаю, можна ще потренувати даний акумулятор, можливо, ще щось можна буде вижати. Ну, але, як бачимо, метод працює і можна його використовувати не тільки на свинцевих кислотних акумуляторах, а на свинцевих гелієвих. Дякую за увагу. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Значить, доки не прийшов мені резистор до мого, так сказати, лабораторного блока живлення, буду відновлювати акумулятор. Значить, цей гелієвий акумулятор використовувався в безперебійному блоці живлення. На коротке цей акумулятор видає близько 20 А, а от його ємність залишає бажати кращого. Ємність зараз ми узнаємо за допомогою Max. Ми його зарядимо на 0,5 А, розрядимо на 0,2 А і подивимося, яка ємність цього акумулятора. Так, відновлювати акумулятор планую за такою схемою.